Ім'я Гвоздь є праслов'янським одноосновним ім'ям, яке походить від іменникової основи гвоздь, первісне значення цього імені – залізо, цвях. Подібно до інших металевих імен, таких як Гвозда, Гвозден, Гвоздана, ім'я Гвоздь раніше виконувало захисну функцію. Менш ймовірно, що до іменного значення слов'янської антропооснови «гвозд» входило значення ліс, густий ліс, дрімучий ліс. Найдавніші українські записи антропоніма Гвоздь датуються 15 століттям. Наприклад, є запис «Отписую пану Гвоздю кожух куний», без місця і точного часу написання. У 1570 році в Сваляві згадується кріпак на ім'я Гвоздуль. В 17 столітті фігурує вільний їздовий на ім'я Гвоздик Янош із села Імстичово. Прізвища Гвозд, Гвоздь та інші споріднені варіанти згадуються в козацьких реєстрах 1649 року та інших документах 17-18 століть. Також варто зазначити, що ім'я Гвоздь у 16 столітті вживалося і в Росії. Наприклад, у 1536 році зафіксовано ім'я Гвоздь Гришин син, селянин.